Реформи, пов'язані з Європейським Союзом, вони більш системні, більш глибокі, вони не стосуються бюджету щорічного. Щорічний бюджет – це більше відповідальність Міжнародного валютного фонду та інституцій світових фінансових, і з ними йде узгодження цих документів. Насправді, Європейський Союз дасть нам можливість наблизити наше законодавство, наблизити нашу структуру управління публічними фінансами, як так мудро кажучи, до європейських стандартів. Насправді це питання контролю, і ми за цей тиждень наблизились дуже сильно до цих стандартів. Ми прийняли нову редакцію законопроекту про Рахункову палату, де ми визначили не просто способи відбору і набору якісного нових членів Рахункової палати, створення взагалі нового класу працівників, державних аудиторів, які будуть тепер професійно зростати, збудувати свою кар'єру і так само перевіряти краще, як використовуються державні фінанси. Але ми дуже багато засадничих речей там змінили, ми збільшили незалежність Рахункової палати, ми дали їй можливість перевіряти також публічні фінанси не лише держави, а й органів місцевого самоврядування. І це такі європейські кроки, які ми робимо. Так само у нас є Державна аудиторська служба, яка буде так само рухатись в бік покращення прозорості використання фінансів, контролювати їх і вказувати там, де це робиться недбало. Вона досить активно це робить. Ми будемо працювати над реформою бюджетного кодексу. Одна з задач, яка в звіті про розширення вказана, це все-таки нам вирішити питання адміністрування податку на доходи фізичних осіб. Зараз він нараховується за місцем реєстрації підприємств, але вже давно всім зрозуміло, що треба переходити до інших форматів, наприклад, за місцем жительства людей або за місцем там прописки, як то кажуть. Ну, з цим треба працювати. Це той податок, який на 64%, нагадаю, йде в громади. І сподіваємося, що в наступному році буде 64%. Є дискусія, Мінфін пропонував 60%, громади хочуть все-таки лишити 64%. Я думаю, що будемо виходити на якийсь результат і в цьому напрямку також.